Чому в Кривому Розі і досі немає опалення? За що ArcelorMittal заплатить державі 72 мільйони гривень штрафу та як талановиті криворіжці змагаються за участь на Євробаченні? Це підсумки тижня на Першому міському. Я Юлія Ємельянова, і ми починаємо.
Опалення не для всіх. Чому батареї багатьох містян до сих пір залишаються холодними?
Газові війни на Інгульці.
Ліфт – це розкіш. Як мешканці дев'ятиповерхівки вже 18 років ходять лише сходами.
Як криворіжці готуються до відбору на Євробачення 2017?
Безпрецедентна перемога. ArcelorMittal заплатить рекордний штраф – 72 мільйони гривень за несанкціоновані викиди забруднюючих речовин. Підприємство «Мільярдер» програло суд прокуратурі та екологічній інспекції і тепер зобов'язане заплатити гроші державі, а також понад 400 тисяч гривень судових зборів. Екозахисники називають цей судовий процес показовим, а прокурори – торжеством правосуддя. Як Феміда поставила на місце компанію забруднювача? Дивимося.
Нам кажется, что это обычная грязь, но это аглопыль. Магнит нам это докажет. Вот, пожалуйста.
Квітень 2016-го. Проводимо експеримент. Пил на жилмасиві біля НКГОКу притягується магнітом. Не дивно, адже поряд промислові об'єкти ArcelorMittal. Викиди підприємства – щоденний головний біль мешканців району.
Выходные.
Ночные. Бывает такое, что уже и днем.
С осадками, когда осадки, вот, остановка дачная, когда едешь с Рудничной, ни ЕГОКа, ни НКГОКа вообще не видно. Это облако. Все. Это серьезно.
Идут выбросы с комбината. Люди у нас жалуются, у нас как бы взять наши дома, ну, в которых мы проживаем, у нас все это встает черным, у нас не растет в основном овощи, фрукты. Люди у нас болеют, люди у нас умирают именно от этих болезней. Я страдаю сам лично, у меня хроническое заболевание легких, у меня у ребенка астма, она у меня, то есть при работе в дому, при пыли она у меня ничего не может делать. Это у нас таких очень много.
Мешканці району неодноразово подавали колективну скаргу до правління компанії, вимагали відрегулювати та убезпечити викиди, відновити полив вулиць, ввести компенсації за вчинений збиток. У відповідь керівництво Арселору запевняло, викиди відповідають усім нормативам. Та люди були впевнені, показники сфальсифіковані. Таку ймовірність не відкидали і місцеві екологи.
Там на поселке установлены два поста, на которых меряется загрязнение воздуха. Один принадлежит гидрометцентру, второй принадлежит ArcelorMittal Кривой Рог.
Но беда в том, что мы, когда сравнили данные месячные, оказывается, разница по содержаниям пыли в 12 раз. На арселоровских постах показывают, что все в пределах санитарных норм. Посты гидрометцентра показывают двухкратное, 6-12-кратное превышение концентрации пыли.
І ось жовтень 2016 року. Пройшло 6 місяців. І підозри людей про несанкціоновані викиди таки виправдалися. Дніпропетровський апеляційний господарський суд скасував рішення першої інстанції на користь ArcelorMittal і ухвалив нове, безпрецедентне – визнати промислового гіганта винним у наднормативних викидах забруднюючих речовин.
Прийняти нове рішення, яким позов керівника Криворізької місцевої прокуратури номер 1 Дніпропетровської області в інтересах держави в особі Державної екологічної інспекції в Дніпропетровській області задовольнити.
Підприємство «АrcelorMittal» травило жителів Кривого Рогу з лютого 2014 по квітень 2015 небезпечним хромом, марганцем і бензоальфа-піреном. Факт цього порушення виявили фахівці Державної екологічної інспекції спільно з Департаментом екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації.
Державною екологічною інспекцією використовувався розрахунковий метод. Нами було використано звіт про інструментальне лабораторне вимірювання атестованої лабораторії «Укрдіогаз».
На суд у Дніпро приїхало більше 20 представників ArcelorMittal. Серед них начальники відділів, рядові фахівці та юристи. Всі вимагали вигнати пресу із зали засідання, мовляв, через комерційну таємницю. І просили провести суд в закритому режимі. Однак Феміда це клопотання відхилила. Саме підприємство, яке опинилося на лаві підсудних, свою вину визнавати відмовляється.
У даному випадку позивачем, тобто прокурором, не доведено факту збитків, не підтверджено факту збитків і, найголовніше, розміру збитків належними і допустимими доказами по справі. Лише одним доказом по справі є акт перевірки, який зроблено незаконно.
За ходом судового процесу стежили громадські активісти та екозахисники. Вони кажуть, справу прокуратури в інтересах всієї держави проти ArcelorMittal по праву можна назвати торжеством справедливості. Адже це рідкісний випадок, коли промгігант з мільярдними прибутками заплатить рекордний штраф за несанкціоновані викиди на суму більше ніж 72 мільйони гривень.
На мелкий и средний бизнес нападают, вот, из него выжимают все соки, а большие предприятия как хотят и так и делают, тем более они находятся под покровительством, как правило, больших, скажем так, олигархов, да, Украины. Поэтому данное судебное разбирательство, оно является именно вот нарицательным и показательным.
Відповідно до Податкового кодексу України гроші, а саме 72 мільйони гривень, які ArcelorMittal повинен виплатити державі, розподіляться так. 30% надійдуть до спеціального фонду держбюджету, це 21 мільйон гривень. 70%, а саме більше 50 мільйонів гривень, перейдуть до місцевої казни. З них 36 мільйонів до бюджету Кривого Рогу і майже 14,5 мільйонів у гаманець області. Прокурори кажуть, це не тільки перемога правоохоронців, а й усієї держави.
В даному випадку прокуратура оскаржувала рішення суду першої інстанції, і під час перегляду апеляційний суд законно і обґрунтовано дійшов до висновку про правомірність позиції прокуратури і виніс рішення на користь держави.
Роботу над позовом починав керівник Криворізької місцевої прокуратури номер 1 Олексій Кривенко, який був підвищений до заступника керівника прокуратури Дніпропетровської області. Всього в 2016 році прокуратура під керівництвом Олексія Кривенко виставила позовів на 89 мільйонів гривень. З них 10 мільйонів вже повернулися до місцевого і державного бюджетів. В основному це позови щодо забруднення води і повітря, невиплату податків і самовільне заволодіння землі. Крім того, в прокуратурі планують покарати співробітників ArcelorMittal Кривий Ріг, відповідальних за несанкціоновані викиди.
Щодо розслідування кримінального провадження за статтею 241 Кримінального кодексу, слідство триває. Найближчим часом буде отримано результати судової експертизи та встановлено виновних лиц. Після цього кримінальне провадження буде направлено до суду для розгляду.
Безпрецедентну перемогу прокуратури в інтересах українців обговорювали навіть в кулуарах Верховної Ради. За словами нардепа Надії Савченко, закривати підприємство не можна, але і дозволяти працювати у такому режимі неприпустимо.
Гроші повинні виплатити, так, тому що були тіньові схеми, були прописані закони так, як були вигідні власникам великих корпорацій. Зараз це повинно обернутися на вигоду міста, і земля повинна бути в місті, і за неї повинна бути правильно сплачені кошти, скільки вона дійсно вартує.
Як стало відомо першому міському, ArcelorMittal збирається подати касацію, оскаржити рішення суду і тим самим забрати з кишень криворіжців більше 36 мільйонів гривень, за які можна відремонтувати лікарні і школи і хоч якось компенсувати отруєне повітря, яким назавжди просочене місто. Юлія Ємельянова, Андрій Чечель, Віктор Зубченко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський. Малеча у дитсадках спить під двома ковдрами, а школярі сидять за партами у куртках та шапках. Адже температура повітря у приміщеннях учбових закладів, лікарень, будинках криворіжців ледве сягає 15 градусів. Тоді як Криворіжтепломережа та Дзержинське управління регіонального будівництва запустили усі свої котельні, Криворіжтеплоцентраль через величезні борги перед обленерго та Нафтогазом залишає батареї своїх абонентів холодними. Чи дадуть взагалі опалення у Кривому Розі і коли, знає Інна Даншина.
У нас 300-й сад, там 9 градусов, пока туда ни ногой. 60-й сад тоже без тепла. Покровский район, в спальне 9 градусов.
В 116-м садике холодина плюс 10. И в 130-й школе тоже холодно, уроки сокращенные.
Дитячий садок номер 25 у Покровському районі. Температура у ясельній групі 13 градусів. Мами одягли дітей усе, що було. Декілька теплих светрів і в'язані шкарпетки. Вихователі та батьки не знайшли іншого виходу та придбали для малечі тепловентилятор.
В садике очень холодно, я одеваю ребенка как можно теплее, то есть это майка, теплая кофта и сверху вязаная безрукавка, чтобы было теплее, колготы, штаны, теплые вязаные носки и тапочки. Так как у меня у ребенка слабый иммунитет, и мы болеем буквально каждую неделю, мы выходим на больничный на 2 недели.
Садок обслуговує Криворізька тепломережа. За вікном 19 жовтня, температура вночі – -1. Незважаючи на обіцянки чиновників та мера зігріти дітей у першу чергу, батареї багатьох садків та шкіл і досі залишаються холодними.
Мы ждем тепло, когда нам дадут тепло, стараемся обогревать деток, включаем обогреватели. Дети играют постоянно в подвижные игры, мы им не даем замерзнуть. Тепло идет именно от теплоцентрали. Когда включат, обещают вроде бы только дать отопление детским садам в первую очередь.
Після візиту журналістів опалення в садку ввімкнули. У 89-й школі ситуація теж типова. Керівництво скоротило уроки та дозволило дітям сидіти на заняттях у куртках.
Ну, недели две назад жена принесла в школу специально на стулья такую эту подушечку, ну, чтобы не это самое. Ну, так дочка жалуется, что прохладно, холодно.
У сусідній 84-й школі опалення вже є, але частина батарей ще холодна. Більш-менш тепло лише у деяких класах, де стовпчик термометру ледве сягає 16 градусів.
Тепло было подано 16 числа в 17:00. Это был выходной день, но на работе находились ответственные люди. Тепло мы приняли, и на сегодняшний день у нас тепло в школе, отапливается, все соответствует санитарным нормам, температурный режим.
Спочатку теплом забезпечили пологові будинки. У першому зафіксували 20 градусів тепла, тому новонароджені точно не змерзнуть. Майбутні породіллі на холод не скаржаться.
20, 23, да, по-моему, мы смотрели. Не знаю, как утром, но все только что у меня градусник есть там, все нормально.
23 градуса.
Да, 23 было.
Станом на 21 жовтня у Кривому Розі запустили усі котельні тепломережі та Дзержинського управління регіонального будівництва. А Криворізька тепломережа пасе задніх. З шести підпорядкованих котельних лише дві працюють.
На сегодня происходит розжиг котлов на первой и шестой котельне, которые обеспечивают теплом Покровский и Ингулецкий район города. Остальные котельни у нас стоят обесточены ДТЭК «Облэнерго». И сейчас генеральный директор нашего предприятия поехал в Днепропетровск, в ДТЭК для того, чтобы решать вопрос
Саме через величезні борги перед «Нафтогазом» та ДТЕК «Обленерго» підприємство «Теплоцентраль» не може запустити опалення в більшості садків, шкіл, лікарень та житлових будинків міста. Чиновники обіцяють владнати проблему протягом 10 днів.
Ключевой проблемой, которая на сегодняшний день остается, это не запуск государственным предприятием «Теплоцентраль» четырех крупных котелен. Это второй, третий, четвертый и пятый. Это Покровский и Саксаганский район. К сожалению, под эти котельни также запитаны большое количество бюджетной сферы, школы и садики. Сегодня руководителю фактически не удается договориться о погашении задолженности с облэнерго и запуском электроэнергии на эти четыре котельни, из-за чего, конечно, страдают жители нашего города.
Борг теплопостачальних компаній перед «Нафтогазом» складає майже 300 мільйонів гривень. Поки що тепловикам, газовикам та енергетикам не вдалося домовитися. Тому на питання містян, коли в будинках, школах і лікарнях стане тепло, ніхто відповісти не може. Тим часом синоптики прогнозують, теперішня осінь може стати найхолоднішою за всю історію незалежної України. Інна Даньшина, Роберт Сіваков, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Майже по-спартанськи 100 діб без газу живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Олександра Станкова на Інгульці. Газовики перекрили постачання блакитного палива, і тепер мешканці 108 квартир не можуть елементарно приготувати обід. Жителі не хочуть встановлювати загальнобудинкові лічильники і вимагають повернути газ у домівки. Допомогти зголосилися навіть чиновники, але зарадити нічим не змогли. Сусіди пікетували автівку газовиків, та і це не допомогло. Усі подробиці далі.
Я открываю вентиль газовый полностью. Запалюю спичку. Вот, подношу, і вона не горить.
Сухий спирт або стара радянська електроплита. Вибір, на чому приготувати їжу, у Людмили невеликий. І так триває вже майже місяць. В її квартирі, як і в інших 107 в будинку, газу немає.
А хто як? От я знайшла вот эту ще 20 лет назад, коли здавали вот этот дом в експлуатацію в августе месяце 96-го года. Вот мы привезли, мать тут жила, мы привезли электроплитку, но она была в лучшем состоянии, конечно. Вот. Ну, я ее откопала, нашла и пользуюсь пока электроплиткой. Это я одна тут живу, а те, которые с маленькими детьми,
Інші мешканці багатоповерхівки використовують газові балони. Звичайно, це неприпустимо за правилами техніки безпеки, але іншого виходу немає. Предметом спору з газовиками став так і не встановлений загальнобудинковий лічильник.
Когда газовая служба 22 сентября приехала к нам на дом, Мы потребовали от них документы, на основании которых они имеют право установить счетчик. Документы не были предоставлены, не было согласия жильцов дома, не было проектно-технической документации, вообще ничего не было.
Обурені люди відправляються до газовиків, аби почути пояснення щодо документів.
Покажите нам документы, чтобы на счетчик. Покажите. Мы вам разрешим, дайте нам документы.
Покажіть наряд, коли вони приїжджали.
Разрешите устанавливать счетчик?
Да, покажите документы. Мы месяц есть хотим.
Ну, я показала вам. Я показала
Что показал?
А где вы? Що ви показали?
эскизный вариант.
Начальниця ділянки хотіла приховати акт обстеження, необхідний для встановлення загальнобудинкового лічильника. І недаремно. Підписи і мокрі печатки на ньому відсутні.
Так а що вона не дає?
У меня тоже кодекс. У меня сейчас кодекс такой же.
Після розмови на підвищених тонах представниця газопостачальника навіть намагається втекти.
Куда вы уходите?
Я здесь, у меня работа, понимаете?
А у меня не работа. Я кушать хочу. Заходите назад в кабинет.
У нас тоже работа. У нас тоже работа.
Заходите в кабинет, мы есть хотим месяц.
Не буду я заходить, не буду я заходить, у меня есть работа.
Ответьте мне на вопрос, кто такие физичні особи, с которым вы заключаете...
Девочки, идите сюда.
Почитайте закон Украины. Я не прячусь, извините, пожалуйста.
Не ховайтеся.
Я не ховаюсь, у меня работа.
А на питання, навіщо людей залишили без газу, виправдовуються.
Я не сама принимала решение, при выполнении этих работ я была не сама, и решение принимала не я.
А это было все языком сказано, документов не было.
Решение о пуске газа или не пуске газа принимает ПАТ Днепропетровскгаз.
Так вы, получается,
Я не уполномочена принимать такие решения.
нам его незаконно отключили, у вас нету документов.
Я предлагала обратитесь в ПАТ Днепропетровскгаз.
Але люди опускати руки не збираються. Пообіцяли, якщо газ не включать, влаштують справжні протести і почнуть перекривати дороги. Вже наступного дня після візиту знімальної групи на місце події до мешканців приїхав і віце-мер Катриченко. Щоправда, дарма. Проблему він так і не вирішив.
Мы сегодня на основании вашего обращения, давайте, чтобы это было уже правильно, да? Сами приготовим. Хотите, вы направите, нет, хотите, мы направим. Можем подписаться. Ну, секретно на кабинет министров соответствующее письмо. Вопросы, связанные с установкой, с пуском газа. Сегодня, на сегодняшний день, единственным государственным регулятором является Национальная комиссия. Единственным регулятором. Только Национальная комиссия имеет право принимать решения, связанные с теплом, с водой, с электроэнергией и с газом. 4 вида услуг. Только Национальная комиссия.
Що наразі робити людям із питанням, що намертво зависло у повітрі вже як місяць, газовики не знають.
Закончить работы по установке надомного счетчика, и будет пущен газ. Даже это будет не счетчик, это ящик пока устанавливается. Там просто ящик без счетчика.
Заканчиваем работы выполнять и пускаем людям газ.
Если они не согласятся?
Ну, если они не соглашаются, то нет решения вопроса по пуску газа.
Простору для маневрів в людей практично немає. І тому постає дилема: або все ж таки прийняти умови газової служби, або й надалі жити без газу. Олександр Фефілатів, Інна Данчина, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня, Перший міський.
Життя у заточенні. На мікрорайоні П'ятий Зарічний дев'ятирічний хлопчик з діагнозом ДЦП майже не виходить на вулицю. Все через те, що у під'їзді вже 18 років немає ліфту. Мати буквально виносить дитину на вулицю. Жінка скаржилася до багатьох інстанцій, щоб хтось посприяв ремонту ліфта, але безрезультатно. Чому? Розповість Галина Ганзенко.
Мешканці дев'ятиповерхівки на п'ятому Зарічному вже 18 років не знають, що таке ліфт. Адже тут немає навіть кнопки для його виклику. Пенсіонери, діти та інваліди виходять на вулицю лише за необхідності.
Вірний сторож у нас є, он якийсь спритненький. Любить гратися весь час, песик нас маленький.
Микиті 9 років, і він мешкає зі своєю мамою на дев'ятому поверсі. У хлопчика ДЦП. Вчителі приходять до нього додому, а два рази на тиждень потрібно обов'язково їздити на заняття до реабілітаційного центру. Але вийти з під'їзду – справжнє випробування для мами і сина. Ліфт не працює, і Олені з кожним разом все важче спускати свою дитину на руках.
Куда, как жить дальше, я не знаю. Продать квартиру пробовала продать, но ее не продают, то есть никто не покупает, точнее, потому что, ну, девятый этаж никто не хочет ходить. Поменять на малосемейку, ну, мне даже никто не позволит по закону, потому что тут будут ущемляться права ребенка.
Микита буває на вулиці тільки коли їде на заняття в реабілітаційний центр. Просто подихати свіжим повітрям для хлопчика розкіш. Син росте, і як бути з проблемним ліфтом, Олена не знає. Її сусідка теж втомилася. Щоб вийти з маленькою дитиною на вулицю, потрібно кликати помічників.
А с появлением ребеночка в нашей семье проблемы усугубились, потому что коляску и ребенка тащить на девятый этаж очень, ну, сложно. Мне нужна помощь либо мужа, либо мамы, поэтому лифт нам очень-очень надо.
Сусіди зверталися за допомогою до всіх інстанцій, писали скарги в райраду і навіть губернатору. Але відповідь всюди однакова. Будинок кооперативний, а отже відповідальні за зіпсоване майно самі мешканці.
Оскільки власність у нас кооперативна, то всі питання, які виникають у нашому будинку, ми вирішуємо самостійно. Зверталися за допомогою до різних інстанцій. Це і виконком нашого міста, і зверталися до Депутатських представників депутатського корпусу, але поки що ніде нам допомоги ніхто не надав.
В сусідніх під'їздах люди вже давно за власні кошти відремонтували підйомники. Але сусіди Олени, які мешкають поверхами нижче, вважають, ліфт – це розкіш, тому що нова повна його комплектація складає 140 тисяч гривень.
Ми викликаємо, наприклад, скору. Да? Скора питає, а у вас є ліфт? Перше, що вони питають, ліфт є? От, а я кажу, ні, там зовсім немає ліфта. А як же ми будемо йти? А от дійсно, як вони будуть йти?
Я расскажу, как это происходит. Ну тогда спускайтесь и несите наш чемодан, потому что у меня, ну, я врач и моя медсестра шельфер идут женщины, у нас очень тяжелый чемодан, спускайтесь, пожалуйста, и несите наш чемодан.
Більшість мешканців під'їзду – люди похилого віку та матері з дітьми, які не мають так багато грошей.
Члени кооперативу, вони можуть звернутися до органів місцевого самоврядування з проханням посприяти якимось чином в вирішенні цього питання. Однак нормативно-правові акти, які діють на території України, все ж таки передбачають, що саме власники зобов'язані вирішувати самостійно ці питання, тобто члени кооперативу в тому випадку, якщо створений обслуговуючий кооператив в цьому житловому будинку.
Але навіть якби цей будинок не був кооперативним, то новий ліфт він би навряд чи дочекався. Адже в минулому році капітальний ремонт отримали підйомники всього лише за 31 адресою. А в цьому і зовсім реконструкції дочекалися тільки 24 ліфти. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Не чекайте на диво, творіть його самі. Саме так і роблять виконавці з Кривого Рогу. Вони відправляють анкети на сайт одного з центральних телеканалів, на якому проходить онлайн-відбір на конкурс Євробачення 2017. Наразі у лідерах кияни, але наша землячка Ксенія Попова наступає їм на п'ятий, вона в п'ятірці. Хлопці з Royal Kids займають 12-ту сходинку, а щойно прийнята заявка Олени Приймак набрала 100 голосів. Інтрига відбору збережеться до січня. Хто представлятиме нашу країну, поки невідомо. Як можна підтримати наших, знає Микола Чирва.
Рік тому криворізька група Brunette Shoot Blondes взяла участь у телевізійному конкурсі Євробачення 2016. Молоді виконавці з композиції Every Monday дійшли до фіналу, в якому програли талановитій Джамалі за кількістю набраних балів. Ксенія Попова – студентка другого курсу столичного музикального училища імені Глієра. Під час відбору на Євробачення 2016 відправляла смски за своїх улюбленців-земляків Brunette Shoot Blondes. Через півроку й сама вирішила випробувати вдачу в онлайн-відборі на пісенний конкурс. Каже, головне не перемога, а участь.
Вообще, я приняла это решение только благодаря своим друзьям и родным. На самом деле, я даже вообще не планировала и не хотела.
Как бы, потому что я знала, что это еще не очень мой уровень, еще расти и расти, но меня в этом убедили, так сказать, и я решила подать заявку. Онлайн-голосование, в принципе, могут пройти не все даже, но у меня получилось, и это уже какой-то маленький, но успех, то, что заметили. И
Пісня, з якою виступає Ксенія, називається «Let It Fall». Сама артистка каже, її англійська не є ідеальною, але час на підготовку ще є. Дівчина мріє представляти Кривий Ріг на відбіркових турах.
Ну, вообще, я надеюсь, что получится пройти хотя бы на отборочные. В принципе, выиграть я не стремлюсь, не у каждого артиста получается выиграть с первого раза. У меня так тем более, я вообще только начала это все движение и так далее. Поэтому надеюсь, что попаду хотя бы на отборочные, а там уже как будет.
Свою анкету відправив і колектив «Рояль Кіт». Його фронтмен Роман за професією трудовик, а в душі артист. 3 роки тому вирішив оновити склад гурту і вигадав нову назву. Про те, що в Україні проходить онлайн-відбір на Євробачення, фронтмен дізнався від мами.
Про Євробачення я просто дізнався з інтернету. Ну, власне кажучи, мені мама кинула ссылку, от ось подивись, може, тобі стане в нагоді. Ну і я ще тоді вирішив, що ми мусимо взяти тут участь, тому що це, ну, такий, розумієте, це гарний шанс подати себе більш широкому спектру людей, більш широкій масі, так би мовити.
Павло – один із учасників гурту «Рояль Кіт». З музикою вирішив пов'язати своє життя в 9 класі. Полюбив гітару завдяки рідним. До цього Паша займався плаванням, самбо і ходив у тренажерний зал, але зі спортом не склалося.
Зашла речь за то, что вот в Евровидении есть у нас будет в Украине проводиться кастинг, и почему бы и нет. Там условия читали, что нужен лайв студийный. Ну, написана была песня, то есть ранее мы ее нигде не играли, не исполняли. И у нас поменялся барабанщик, мы с ним выучили эту песню, сняли лайв, то есть подали заявку.
Гурт «Рояль Кіт» на онлайн-кастинг відправив українську композицію «Нава».
Вона не є форматною для Євробачення як такого, тому що Євробачення все-таки такий конкурс, там є і рок, і поп-музика. Але тим не менше, ця пісня має якісь такі якості. От, можливо, ми все-таки маємо надію, що ми десь принаймні до якогось етапу ми обов'язково мусимо дойти. Ну, буде видно.
До лав учасників відбору на Євробачення додалася і Олена Приймак. За день її анкета набрала більше ніж 100 голосів.
Совсем недавно я узнала об отборе на Евровидение и даже не могла представить себе, что буду участвовать в нем. Если бы не мои коллеги, если бы не мои друзья, которые меня в этом всячески поддерживали. Ну, участвуя в отборе, я открываю себя по-новому, я смотрю на себя совсем с другой, иной стороны.
Ознайомитись з творчістю криворіжців і проголосувати за наших може кожен. Для цього потрібно перейти на сторінку відбору на Євробачення ось так. Бажають перемог і творчого зростання нашим землякам Микола Чирва, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко і вся команда Першого міського.
Перемог бажаємо і усім нашим телеглядачам у всіх сферах життя. Я, Юлія Мільянова, з вами прощаюся. Про головні новини Кривбасу дивіться вже у понеділок. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.